Дух Святий говорить через мої уста. Нахожусь на території саду при монастирі Італія, де нас українці прихистили. А, і відео три шістнадцять в цьому стилі Іоанна три шістнадцять продовжує, да? Іоанна три шістнадцять. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. І в Біблії є такі також слова потужні: по плодам узнаєте їх, узнаєте їх, да? А, чи славить людина Бога? Щас Бог-ревнитель, щас дійсно відкриваються і суди Божі, да? Пророцтва збуваються, і жатва, да? Жатва душ щас дійсно іде духовна ще війна, не забуваємо. Щас на кожну душу, да? За кожну душу бореться Бог і нечестивий, звісно, да? І щоденно те, що ми сіємо наші уші, що бачать наші очі, те активізує наше серце, на жаль. І слухаємо, що випромінюють наші серця, що випромінюють наші вуста. Дух Святий, кожен, хто дивиться, активує бажання також знімати відео, записувати інформацію, що ти даєш індивідуально кожному, да? Щоб були ці плоди духа, да? Радість, мир. А, вчора а, у нас тут при монастирі живе Фра Корадо, да? Сицилії. Це, це, Сицилія взагалі італійці такі теж з певним темпераментом і характером, да? І вчора такий був знервований, і мені захотілося за нього помолитися. Сьогодні кажу, дійсно, той, хто забрав у вас мир тоді, да, з ким він спілкувався по телефону, напевно, а, та людина не мала того миру, да? І зачасту <laughs> я помічаю, да, от дивлюсь, людина там робить якесь діло, але вона така бур-бур-бур-бур-бур-бур, в такому негативі, да? Явно без миру. Робить правильну річ, але без миру Божого, без радості. А, і Богу то якби не подобається, звісно. То що, скажімо так, фарисеї, вони не раділи успіхам Ісуса, да? Вони бачать, що до нього йдуть. Вони кажуть, так він всіх наших переманить. Грошей не буде в церквах. Тож, а, тож плоди духа, да? Як важливо, щоб, щоб ми це випромінювали світло Боже, да? І ти, Дух Святий, через нас дій, активуй твою мудрість Боже, твою, хай вона в наших життях проявляється, да? Бо є дві мудрості, мудрість нечестивого і мудрість Божа. І твоє світло хай світить через нас, да? Ми як аватари, аватари Бога. Що наші сосуди тіла, да, повинні славити Бога, з любові, звісно. А якщо слава Україні чи слава Росії, то не той шлях. Християни не мають кордонів, і це важливо ще зрозуміти, бо мир прийде. Ми будемо молитися за всіх, да? Ми всі як тіло одне. Совершайте молитви за всіх людей. Денис Орловський. Слухаємо на Ютубі. Мудрість Божа хай пребуває з кожним. Твій план хай виконається, Боже.